Засідання організаційного комітету у кабінеті міського голови мало на меті визначити проведення основних загальноміських заходів, які відбудуться найближчим часом. 9 березня о 10 годині біля погруддя Тараса Шевченка громада міста вшанує чергову річницю Великого Кобзаря. Користуючись нагодою, голова громадської ради Надія Мальцева висловила пропозицію щодо встановлення таблички з написом «Кому належить пам'ятний знак та хто автор витвору», і нагадала, що наступного року Україна відзначатиме 200-річний ювілей з дня народження Шевченка, тож доручили архітектору опрацювати дане питання. Трохи із запізненням цьогоріч проводи зими. Святкування намічено на 17 березня, тому що за церковним календарем Масляна або Прощена неділя припадає саме на цю дату. Тож перед постом на площі з кашею та млинцями відбудуться народні гуляння, а розпочнуться об 11 годині. Пекти млинці доручили кращим млинцеробам-підприємцям. Працюватиме виїзна торгівля. Для особливо спритних за старовинною українською традицією чекає змагання лазіння на стовпа. І призи відповідні готуються. Помірятися силою зможуть і юні відпочивальники. Для них управління молоді та спорту підготувало конкурси. А міський палац культури готує театралізовану розважальну програму із забавами та сюрпризами. А вже з 18 до 22 березня слід всією громадою плідно попрацювати. Оголошується міська толока, суботник, генеральне прибирання. Одним словом, кожен повинен навести лад на прилеглій території, бо вже весна.
Наразі можна говорити про попередні результати діяльності підприємства «Світловодськпобут» за опалювальний період 2012-2013 року.
Ну, с учетом того, что уже март месяц на улице, безусловно. По большому счету, самые тяжелые периоды, самые напряженные месяцы отопительного сезона уже позади. И я думаю, жители города ощутили, что этот сезон Тепло Светловодск быт провел очень спокойно, очень ровно, очень надежно, я бы сказал. Все это, конечно, результат ежедневного кропотливого труда Десятков наших специалистов, рабочих, инженеров, которые все лето готовили всю систему города к зимнему отопительному периоду. Поэтому практически без боя прошел отопительный сезон. Вот, во многом благодаря тому, что впервые за историю предприятия нам в прошлом сезоне удалось провести тепловые испытания, и общаясь с коллегами из других городов, конечно, видим, что там проблем гораздо больше, именно с отключениями домов, целых районов. У нас, слава богу, такого не было. Если были отключения домов, то они были очень кратковременными. Мы их выполняли в те периоды, когда позволяла это сделать погода, так что я надеюсь, что наши потребители на себе этого практически не ощутили.
Наразі можна говорити про ті завдання, які ставите перед собою в міжопалювальний період на майбутнє?
Ну, у нас предприятие, скажем, такого циклического характера, ну, с тех пор, как прекратилось, к сожалению, горячее водоснабжение в городе. Поэтому цели и задачи у нас каждый год повторяются. То есть подходит летний межотопительный период, и наша основная задача – это подготовить все оборудование, подготовить сети к тому, чтобы следующий отопительный сезон провести еще лучше, чем предыдущий. Поэтому, в принципе, на это все и нацелено.
В органі місцевої ради, газеті «Світловодськ вечірній» нещодавно була опублікована стаття щодо заборгованості вашого підприємства внесків до пенсійного фонду. І, можливо, у зв'язку з цим і наступна публікація щодо банкрутства підприємства. У вас є можливість або спростувати цю інформацію, або її підтвердити.
Ну, и как кто-то из известных актеров сказал, слухи о моей смерти сильно преувеличены. Вот примерно та же ситуация. Действительно, была такая информация, это была объективная информация, это было в начале отопительного сезона. У нашего предприятия была задолженность по оплате обязательных взносов в пенсионный фонд. Она у нас была почти полуторамесячной. Вызвано это было тоже объективными причинами. Просто перед началом отопительного сезона мы мобилизовали все свои финансовые ресурсы для того, чтобы отопительный сезон начать вовремя и с первых дней проводить его в нормальном режиме. Поэтому мы погашали долги за газ, мы выполняли необходимые платежи, мы делали наладку режимного оборудования, диагностику. И, естественно, в связи с дефицитом оборотных средств на все денег не хватает. К сожалению, вот этот период попал как раз на то, что мы не смогли вовремя рассчитаться с платежами в пенсионный фонд. С началом отопительного сезона ситуация выровнялась. На сегодняшний день у нас Нету задолженности по платежам ни в одни фонды, ни к бюджетам. Предприятие работает ровно, стабильно, поэтому разговоры о возможной процедуре банкротства предприятия — это не более чем домыслы, потому что самым лучшим показателем является это объективная, стабильная работа предприятия, бесперебойная, несмотря на все сложности, о которых вот мои коллеги в предыдущих беседах с вашими представителями рассказывали. Это, в принципе, проблема неплатежей со стороны потребителей, вот, соответственно, и проблемы с задержкой платежей наших перед организациями, которые поставляют нам газ. Все это осложняет работу, но потребители на себе этого не ощущают. Поэтому мы работаем, как всегда, надежно, стабильно, и, как всегда, у нас к потребителям одна только просьба. Для того, чтобы и дальше все было нормально, надежно и стабильно, надо просто по возможности не затягивать с расчетами за полученную услугу. Потому что на сегодняшний день, ну, буквально две цифры, чтобы не утомлять, за этот отопительный сезон долг нашего предприятия перед поставщиками газа составил уже 13 миллионов гривен. В свою очередь, долг только населения перед нами составляет 11 миллионов гривен. 9,5 гривен – это жители города и 1,5 миллиона гривен – это ведомственные ЖЭКи. Плюс небольшая бюджетная задолженность, плюс задолженность прочих потребителей. Вот. И в принципе, с учетом существующей задолженности по погашению разницы в тарифах, мы, в общем-то, перекрываемся нормально перед нашими кредиторами, если бы все это проходило своевременно. То есть в целом баланс предприятия нормальный, положительный. Вот. А все сложности вызываются только тем, что несвоевременностью оплаты, несвоевременностью расчетов.
Більше 20 років вчитель світової літератури і російської мови Ольга Кранкус віддала своїй улюбленій професії. Щодня, переступаючи поріг школи номер 10, вона сповнена ідеями, свіжими новаціями, а ще безмежною любов'ю до дітей. Тож вирішила взяти участь у всеукраїнському щорічному конкурсі «Учитель року», адже є чим поділитися з колегами з інших міст. Пройшовши відбірковий тур у Світловодську, Ольга Миколаївна була удостоєна честі представляти педагогічну еліту Світловодщини на обласному етапі у номінації «Російська мова», де стала лауреатом конкурсу.
Я хочу сказати, що вона з честю
Достойно виступила на цьому конкурсі, ввійшла в п'ятірку кращих вчителів області, нагороджена почесними грамотами, а також цінним подарунком. І доповіла вона нам про результативність участі своєї на нараді при директорі, яка відбулася в понеділок. Це було досить цікаво, її презентація досвіду.
Загальноосвітня школа номер 10, де працює вчителем Ольга Кранкус, працює над проблемою формування здорової особистості учня та підготовка до життя в сучасних умовах. Тож у представлених роботах російська мова була пов'язана з елементами знань про здоров'я.
Скажімо, початок уроку у нас завжди це емоційний настрій дитини. Тобто ми говоримо промовки російською мовою, які налаштовують дитину на позитив, на ситуацію успіху.
В Кіровограді конкурсанти підготували електронну презентацію за 45 хвилин, після чого отримали тему на урок, який мали провести вже наступного дня з учнями кіровоградських шкіл.
До речі, сказати, що діти, в яких проводили ми уроки, були надзвичайно великими помічниками, і 70% успіху залежало від того, як поводили себе діти на уроці.
Директор школи Валентина Ковшар у підготовці свого вчителя до такого престижного конкурсу брала безпосередню участь. Для більш проникливішого сприйняття учнями емоційного змісту твору читала мовою оригіналу російською та англійською.
20 років творчої співпраці в стінах рідної школи з моїм педагогічним колективом, з адміністрацією школи на чолі директора Ковшар Валентини Іванівни, моїми чудовими колегами, учнями, звичайно, дали той результат, який я маю на сьогодні. Коли я повернулася з конкурсу, я подякувала кожному, тому що чи в тій, чи в іншій мірі мої колеги всі за мене переживали, допомагали, не залишали мене без підтримки, постійно телефонували, і я дуже відчувала їхню допомогу. Я всім вдячна.
Доки Ольга Миколаївна демонструвала свої вміння на конкурсі, її з нетерпінням чекали учні. І не просто чекали, а виготовляли сюрприз – плакат, аби підтримати улюблену вчительку по приїзді.
Учні дуже переймалися тим, як я виступлю на конкурсі. До речі, я можу вам потім продемонструвати газету. Вони мене зустріли з квітами, з вітаннями. Багато учнів мого класу приймали безпосередню участь в підготовці і допомагали мені, як могли, і батьки.
Ну, Ольга Миколаївна дуже старалася, переживала, але все ж таки вона зайняла друге місце, і ми її вітаємо з цим.
Зміцнити здоров'я людини в дитинстві, не допустити, щоб дитина вступила в юність кволою і млявою – це означає дати їй всю повноту життєвих радощів, прочитали ми на одному з посібників. Тож бажаємо Ользі Кранкус не зупинятися на досягнутому і впевнено крокувати вперед. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».